Не говори. Ми не хочемо нічого з ними там особливого робити, але цей папір може перетворитися на вогонь. Зовсім скоро, тому що цей папір нічого не дає. Це реальні відзнаки, тут є відзнаки міста, області, країни і за кордону. Цей театр був в Америці, в Італії, в Англії, в Німеччині, в Македонії, в Єгипті, можна називати безкінечно. Ми презентували українську культуру. І ми пишалися цим, нашими нагородами. І ми їх зберемо.
Плотніше. Плотніше стань. А, нормально.